Вітаю вас, шановні семикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо алгебру сьомого класу. Напередодні ми написали з вами контрольну роботу, завдання для якої я брала з підручника з оцього розділу «Домашня самостійна робота номер один». І, на жаль, результати мене не дуже порадували, тому я вирішила записати розв'язки цих завдань для вас, щоб ви могли проаналізувати свої помилки, зрозуміти, в чому була проблема, і більше таких помилок не робити. Завдання першого рівня, три штуки. Читаємо. Коренем якого рівняння є число вісім. Що треба зробити? Треба взяти замість х число вісім, підставити і порахувати. Рівність, яка буде правильна, буде означати, що коренем цього рівняння є число вісім. вісім поділити на чотири дорівнює три. Ні. вісім плюс сім дорівнює п'ятнадцять. Так. вісім мінус дев'ять дорівнює мінус один, а тут один. два помножити на вісім, ну, теж не дорівнює десять. Тобто відповідь В. Друге, яке з рівнянь, яке з рівнянь є лінійним? Лінійне рівняння містить змінну величину х, невідому, а, без усяких степенів. Тобто, переглядаючи всі чотири рівняння, знаходимо те, у якому х без степеня або в степені один. Третє. Яке з рівнянь не має коренів? Ми знаємо, що коренів рівня, е, немає, лінійне рівняння такого типу нуль помножити на х дорівнює число. Все дуже просто, але чомусь не всі обрали правильні відповіді. Переходимо на наступний рівень. Теж три завдання. Тут уже я просила вас розв'язувати ці рівняння. нуль цілих три десятих х мінус одна ціла п'ять десятих дорівнює нуль. Що ми робимо? Забираємо оце число і переносимо направо, змінюючи знак. Стало нуль цілих три десятих х дорівнює нуль додати одну цілу п'ять десятих, одна ціла п'ять десятих. Щоб знайти невідомий множник, нам потрібно добуток поділити на відомий множник. Коли ми ділимо на десяткові дроби, ми е, умовно пересуваємо кому вправо так, щоб дільник був цілим на одну циферку. А якщо математично сказати по-правильному, то ми обидва е, члени відношення множимо на десять. І у нас виходить п'ятнадцять поділити на три. Х дорівнює п'ять.
І знаходимо правильну відповідь. Яке з рівнянь рівносильне рівняння? три ікс мінус вісім дорівнює десять. Знайдемо його корень. Перенесемо мінус вісім вправо з плюсом, це буде десять плюс вісім. І поділимо вісімнадцять на три – шість. Перевіримо. два помножити на шість дорівнює мінус дванадцять. Неправда. шість додати сім дорівнює один. Неправда. п'ять помножити на шість дорівнює тридцять. Правда. шість мінус дев'ять дорівнює три. Ні, неправда. Тобто відповідь знайдена. Оце рівняння рівносильне даному. Шосте. На одній з полиць книжок утричі більше, ніж на іншій. Можна коротко написати е, умову. На одній з полиць х, а на другій три ікс. Скільки книжок на цій полиці, якщо разом сорок вісім книжок? Склали рівняння. три ікс додати один ікс буде чотири ікс. І сорок вісім треба поділити на чотири. Це буде дванадцять. Ще раз почитаємо питання. Скільки книжок на цій полиці? На якій цій? На одній з полиць книжок утричі більше, тобто там, де більше. А більше у нас це три помножити на х. три помножити на дванадцять. тридцять шість. Відповідь Г. тридцять шість книжок. Подивіться, подумайте, проаналізуйте, де ви зробили помилку і чому. І більше їх не повторюйте. Наступний рівень. Третій, достатній. Укажіть рівняння, коренем якого є будь-яке число. нуль ікс дорівнює нуль. Такого типу має бути рівняння. Або права і ліва частина однакові. Тут ні. В другому, якщо ми розкриємо дужки, то треба помножити на два. два помножити на х і два помножити на мінус один. Ми бачимо, що обидві частини рівняння однакові. Ось вона відповідь. Тут ні і тут ні.
Восьме. Знайдіть корінь рівняння. Рівняння містить дробові вирази, так? Ну, вирази у вигляді дробу, скажімо так. Це не дробові вирази, а вирази у вигляді дробу. І щоб позбутися знаменника, можна домножити праву і ліву частину на таке число, яке дозволить скоротити нам кожен з цих знаменників. Це число десять. Коли ми помножимо, то буде можна скоротити. десять і п'ять скорочуються на п'ять, то ділимо на п'ять. десять поділити на п'ять – два, і п'ять поділити на п'ять – один. десять поділити на десять буде один, і десять поділити на два буде п'ять. І так ми маємо рівняння. два х плюс два, два помножити на х плюс два, додати один помножити на х мінус два і дорівнює один помножити на п'ять. Розкриємо дужки, два множимо на х, два множимо на плюс два. Дужки, перед якими стоїть просто плюс, опускаємо. Зводимо подібні доданки. два х додати х, три х, чотири переходить вправо з мінусом, два переходить з плюсом. три х дорівнює три. Х дорівнює три поділити на три – один. Корінь рівняння дорівнює один. Дев'яте. Розв'яжіть рівняння модуль два х мінус п'ять дорівнює сім. Вираз, той, що стоїть під модулем, може бути як додатнім, так і від'ємним. Тому рівняння буде мати, можливо, два корені. Той вираз, який всередині модуля, може дорівнювати сім, а може дорівнювати мінус сім. Нам треба розв'язати два оці рівняння. п'ять перенесли з плюсом направо, сім додати п'ять – дванадцять, і дванадцять поділили на два. Перший корінь х дорівнює шість. п'ять перенесли з плюсом І тут у нас тепер мінус сім додати п'ять. Тут багато помилок було. Мінус сім додати п'ять – це додавання чисел з різними знаками. Беремо знак того, що більше за модулем, а це мінус сім, тобто мінус, і від сім віднімаємо п'ять. І ділимо на два. Другий корінь х дорівнює мінус один. Якщо рівняння має більше, ніж один корінь, у відповіді вкажіть їх суму. Їх сума – це шість додати мінус один. Додавання чисел знову з різними знаками. Відповідь буде додатня, шість відняти один – п'ять. Тобто відповідь Г. Думайте, аналізуйте, перевіряйте себе і навчайтесь. Добре. Ідемо далі. Наступний рівень ще три завдання. Знайдіть найменше ціле значення А, для якого коренем рівняння є ціле число. А х дорівнює вісім. Щоб знайти х, нам потрібно вісім поділити на А. І коренем є ціле. Значить, нам треба з перелічених чисел вибрати таке найменше ціле значення А, для якого вісім поділити на це число буде ціле. вісім поділити на чотири – ціле, вісім поділити на один – ціле, вісім поділити на мінус вісім – ціле, вісім поділити на мінус шістнадцять – уже не ціле. Значить, з цих трьох треба вибрати найменше ціле значення А. Яке з цих трьох найменше? Безумовно, від'ємне. Відповідь В. Наступне одинадцяте. Для якого значення А рівняння не має розв'язків? В принципі, можна попідставляти і дізнатися. Рівняння не має розв'язків – це коли нуль помножити на х дорівнює якомусь числу. Числу, що не дорівнює нуль. Беремо мінус три. Мінус три додати три буде нуль ікс, а справа буде мінус три помножити на мінус шість. І якраз потрапляємо в той випадок, коли нуль ікс дорівнює вісімнадцять. Ну, перевіримо на всяк випадок і інші. Якщо візьмемо замість а нуль, тоді у нас буде нуль плюс три, Х додати нуль помножити на нуль мінус три, тобто нуль. три ікс дорівнює нуль має розв'язок, це х дорівнює нуль. Ну і якщо ми візьмемо три, три плюс три буде шість ікс, дорівнює три помножити на нуль, таке рівняння теж розв'язок має. Значить, відповідь Б. Як ще можна міркувати? Ну, по-перше, рівняння може мати розв'язки і в такому виді, а якщо ми далі будемо продовжувати, то як у нас буде? Х дорівнює добуток поділити на відомий множник. А ділити на нуль не можна. Ось вам ще одне пояснення того, що а не може дорівнювати мінус три. Дванадцяте завдання. вісімдесят відсотків від одного числа дорівнюють дві сьомих від другого. Знайдіть менше з цих чисел, якщо їх сума дорівнює сімдесят шість. Якщо ми перше число а, позначимо за х, то друге буде сума відняти перше. вісімдесят відсотків від першого нуль цілих вісім десятих першого дорівнює дві сьомих від другого. дві сьомих помножити на сімдесят шість мінус х. Для того, щоб позбавитись у цього знаменника сім, ми можемо обидві частини рівняння домножити на сім. сім на вісім – п'ятдесят шість і одну циферку комою. сім а, на дві сьомих, сімки скоротяться, буде два. І це переписали. Можна, щоб не розкривати дужки, можна поділити на два. п'ять цілих шість десятих поділимо на два. дві цілих вісім десятих х. два поділити на два – один, один помножити на сімдесят шість мінус х, так і буде. Перенесемо х вліво з плюсом, це буде два плюс один – три цілих вісім десятих х дорівнює сімдесят шість. І щоб знайти х, нам потрібно сімдесят шість поділити на три цілих вісім десятих. сімсот шістдесят поділити на тридцять вісім. Х дорівнює двадцять. Знайдіть менше з цих чисел. Ну, перше число двадцять.
А друге сімдесят шість мінус двадцять. Тобто видно, що менше число двадцять. Відповідь вибираємо двадцять. І ще одне завдання, в якому потрібно розв'язати задачу і е, встановити відповідність між інформацією, позначеною цифрами, та буквами. Одна відповідь зайва. У першому кошику яблук на шість менше, ніж у другому, і удвічі менше, ніж у третьому. Ну, нехай у першому кошику буде х яблук. Якщо в першому менше, ніж у другому, то в другому буде на шість більше. Х додати шість. Якщо в першому вдвічі менше, ніж у третьому, то в третьому буде вдвічі більше два ікс. Всього в трьох кошиках разом шістдесят два яблука. Складемо рівняння. Х додати х плюс шість, додати два ікс дорівнює шістдесят два. один, один і два – це у нас чотири ікс. шість пішло з мінусом. шістдесят два відняти шість. п'ятдесят шість. п'ятдесят шість поділити на чотири, чотирнадцять. Скільки яблук у першому кошику? чотирнадцять. Перше Г. Скільки яблук у другому кошику? У другому кошику х додати шість. двадцять. двадцять. Відповідь Б. Скільки яблук в третьому кошику? два помножити на чотирнадцять. двадцять вісім. двадцять вісім. Задача достатньо проста. Ну, що нового? Можливо, встановити відповідність, хоча теж це не нове, ви такі завдання виконували. Проведіть аналіз роботи, яку я зараз для вас розв'язала. Подумайте, які помилки ви зробили і чому, і як більше цих помилок не робити. Я бажаю вам успіху, навчайтеся, досягайте своїх вершин. До зустрічі!